Цього тижня з нагоди візиту британського прем'єра Кіра Стармера у Києві побував Валерій Залужний в якості посла України в Сполученому Королівстві. І тому на сайті президента України ми могли, наприклад, побачити фотографію, як Валерій Залужний дивиться на Андрія Єрмака, як на мале холодне пиво після бурхливої ночі. І Валерій Залужний потрапив навіть у трансляцію спільного брифінгу Володимира Зеленського і Кіра Стармера.
Ми впевнені у незалежності нашої держави, і це те, що українці вже ніколи не віддадуть. Ми впевнені у наших європейських партнерах.
І я з цієї нагоди подумав, а чому би не зробити зараз те, на що не знайшлося часу у новорічно-різдвяний період? Зробити огляд книжки Валерія Залужного «Моя війна». Тим більше, що книжка ще насправді дуже свіжа і актуальна, і не можна сказати, що на Ютубі дуже багато її оглядів, їх практично немає. Тож давайте, тим більше, що про книги я говорити люблю. Тим більше, що йдеться все-таки про спогади людини мегапопулярної в українському суспільстві, яку багато хто в цьому суспільстві бачить майбутнім президентом України. І це ж ідеально вписується в суспільно-політичну тематику цього каналу. До речі, якщо вам подобається суспільно-політична тематика, то підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео я вирішив зробити свій суб'єктивний огляд книги Валерія Залужного «Моя війна». Огляд з фокусом на суспільно-політичне, а не на літературознавче, і навіть трішки офігів у цій книжці теж знайдеться.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, книжка ось така. Гарно видана у напівфутлярі і приємно тримати в руках. Чи приємно її так само читати? Ну, це вже питання трішки складніше. Відповім на нього так. За декілька місяців до неї вийшла книга помічниці, чи вірніше колишньої помічниці Валерія Залужного Людмили Долгоновської «Залізний генерал. Уроки людяності».
В рішеннях і в принципах ця людина дійсно залізна. А тут іде далі антитеза, уроки людяності, що, будучи залізним, ти все одно можеш зберігати це тепло всередині, ділитися з ним з іншими. І це от така от більш повне, та, такий погляд на, на постать.
Отака, власне, і ця книжка, з якого боку не поглянь на Валерія Залужного, з усіх боків він прекрасний, як плакат, щоб не сказати, як ікона. Отакий собі жанр бронзового крінжу. Воно, звичайно, не так погано, як книга Юлії Мендель «Кожен із нас президент», бо ніщо не може бути настільки поганим, як книга Юлії Мендель, крім книги Юлії Мендель, але вайб приблизно такий самий. І от я не знаю, може це навіть такий план геніальний був. Спочатку випустити ось це, щоби потім оце читалося як література, бо воно, ну, читається, якщо не з задоволенням, то принаймні з полегшенням. Але, як я вже казав, у нас тут не літературознавчий огляд, нас тут, як і завжди на цьому каналі, цікавить політичний момент. І таких моментів, хоч в книзі і небагато, але вони усе ж є. Декілька разів у цій книзі Валерій Залужний вказує на свої непрості стосунки з найвищою політичною владою. Наприклад, ось так він пише про події літа дві тисячі двадцять третього. Слід було, хоч чого б вартувало, вгамувати запал наших партнерів та переконати власне керівництво у правильності наших дій. Водночас парадокс полягав у тому, що і партнери в особі генерала Міллі, і наше керівництво, на жаль, в особистих бесідах слухати нас не хотіли. Знайшлися гарячі голови і в Міністерстві оборони України, які прямо підштовхували Верховного Головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського до рішення про перекидання боєздатних частин на схід. Та й сам Верховний Головнокомандувач хотів швидких перемог. І все це лежало на моїх плечах, яким уже було за п'ятдесят. Чи ось, наприклад, такий пасаж, в якому Валерій Залужний розповідає про чоловіка, імені прізвища якого не називає. Важко було й тому, що мої особисті стосунки з керівництвом країни загострювалися з кожним днем. Якраз його призначення без врахування моєї думки і моя та Генерального штабу, м'яко кажучи, опозиція до нашого керівництва нічого доброго не віщували. Попереднім місцем його служби був спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України, яке на той час, внаслідок дій декого, навряд чи перебувало на боці Зе Ес У. Загострені стосунки з керівництвом країни, моя, м'яко кажучи, опозиція до керівництва. Одразу якось згадуються безсмертні заперечення радника Єрмака Михайла Подоляка.
Ну, ми наполягаємо, тому що конфлікту не існує.
Але ось таких запрошень читачеві зазирнути за політичні куліси у книзі геть небагато. Щодо протистояння з найвищою політичною владою, це фактично і усе. З одного боку, достатньо для того, аби пунктиром окреслити себе як потенційно опозиційного політика. З іншого боку, ну, нічого аж такого, щоби в разі чого не можна було зберегти політичну лояльність. Власне, Валерій Залужний чесно в книжці попереджає, що у ній мало буде про події після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і низку разів на цьому акцентує. Ця книжка, вона насамперед про його дитинство, становлення, про те, як формувалася його особистість, тобто про все те, що не належить до тематики нашого каналу. З того, що до нашої тематики належить, є, наприклад, несподівано теплий відгук до колишнього міністра оборони Олексія Резнікова. Читаємо. Мозок кипів, але я залишався цілком тверезим і холодним. За цими думками й не помітив, як у кабінеті, як завжди, зненацька й гучно, випромінюючи неймовірну енергію й світло, з'явився він. Міністр оборони, з яким доля звела мене передвоєнного дві тисячі двадцять першого року. Про нього досі багато говорять і пишуть, ще більше критикують. А я не робитиму цього тепер, тому що саме з цією людиною я дійсно з'їв пуд лиха.
Слава нашим воїнам! Слава Україні! Маю честь!
Дякуємо, Олексій Юрійович.
Цей пасаж теж дозволяє прикинути одну рису потенційного Залужного політика, таку особисту лояльність, якою досі були уражені, ну, буквально всі президенти сучасної України. Це такий, знаєте, принцип, ну і що, що у цієї людини корупцією роз'їло усю репутацію, я з нею шлях пройшов, і я з нею. Це дуже по-людяному і це слідує своєрідному кодексу честі, але це дуже шкідливо і для суспільства, і для держави. До речі, хочу нагадати, що спершу саме Олексія Резнікова хотіли призначити послом України у Сполученому Королівстві. Але так сталося, що саме оця роз'їдена в нуль корупцією, чи поділена на сімнадцять, якщо хочете, репутація Резнікова, ну, не дозволила цього зробити. І ось тепер ми в Лондоні маємо саме Валерія Залужного.
У цій книзі Валерій Залужний декілька разів наголошує на тому, що володіє англійською мовою, і згадує про те, як в дитинстві з ліхтариком наполегливо вивчав англійську, а один із епізодів, в якому про це йдеться, вже геть містичний. Там йдеться про навчання у дві тисячі двадцятому році, і його варто зачитати розширено. До вечора двадцять другого вересня ми були повністю готові до завершального етапу навчань. Раніше закінчивши заняття, я дав команду командирові бригади організувати відпочинок солдатів та відпочити самим перед важливим і напруженим днем. Усі були спокійні. Хтось із британських офіцерів підійшов до мене на вежі, коли я вже відпустив у табір своїх офіцерів і, поклавши руку мені на плече і дивлячись у вічі, сказав англійською: «Чудова робота, генерале, ви добрий організатор і вам дуже вірять люди. Це феномен. А ще мені дуже сподобалася ваша ідея. Сподіваюся, керівництво завтра все оцінить. Це моя робота, сер. Нічого більше. Мої солдати та офіцери зробили все найважче. І дякую вам за ці слова підтримки. Трохи ніяково відповів я також англійською. Але він не прибрав руки з мого плеча, навпаки, стиснув його міцніше і ще уважніше подивився в очі. Це не просто робота. Ви любите свою батьківщину і щиро любите своїх людей. Це неймовірно важливо. Потім він поплескав мене по плечу, повернувся і повільно пішов до виходу. «Дякую», – гукнув я йому услід. На мій вигук він зупинився, напівобернувся, подивився так, ніби намагався запам'ятати. Бережіть себе і тримайтеся. Вам це знадобиться. Скоро. Дивний якийсь, вже подумав я, коли він зник за дверима. Дозвольте, пане генерале, зайшов мій заступник з бойової підготовки. Чув, ви з кимось говорили, то не заходив. З британцем якимось, дивним і похмурим, вийшов щойно. Та ні, не було нікого. І я вже хвилин п'ять під дверима стою, іноземці хвилин двадцять тому поїхали до табору. Я уважно дивився в його очі, а спиною пробігла легка прохолода. Це не єдиний містичний момент у книжці. Інтернетом, наприклад, розгулявся епізод про те, як одного разу, коли Валерій Залужний був ще геть молодим курсантом, йому якась дівчина у потязі наворожила, що у нас тут буде страшна війна, а ти, Залужний, там найголовніший. Але от у мене залишилося дуже відкрите запитання. А чому ж тоді так виходить, що посол України у Сполученому Королівстві, який так наполегливо в дитинстві вивчав англійську, що потім ще через десятиліття спілкувався нею із привидом, зараз на посаді посла в своїх публічних виступах англійську не використовує, а використовує українську?
Якщо, якщо перекладачі готові, отже, я почну.
So if interpreters, the interpreters are ready, I will start with the following.
Це з виступу Валерія Залужного у жовтні минулого року у Chatham House. Це через півроку після того, як Володимир Зеленський призначив його послом, і через три місяці після того, як Залужний фактично почав послом працювати. Заради справедливості треба сказати, що на самому початку того виступу Валерій Федорович трішечки англійською поговорив, але це було десь на рівні Єрмака.
I start and end my every meeting with my friends and partners with word of gratitude for support.
Тут, якщо що, мається на увазі подяка, вдячність, gratitude за підтримку.
I hope we will continue the fight and get the victory, not only for Ukraine, but for all civilized, civilized, civilized world.
Так, я дійсно вважаю, що неволодіння англійською мовою чи навіть володіння англійською мовою на такому рівні є для посла України у Сполученому Королівстві негативним моментом. Я готовий приймати ваші контраргументи у коментарях під цим відео, якщо вони будуть аргументованими. Увага, аргументованими. Бо мені справді здається, що для високих дипломатичних посад знання англійської на хорошому рівні є просто таки базовою вимогою. Знаю, що серед глядачів цього каналу є чимало щирих прихильників Валерія Залужного, і так вже склалося історично у нашому суспільстві, що дуже часто люди вкрай болісно реагують на будь-яку критику своїх фаворитів. Ну, але Валерій Залужний у нас зараз працює послом України у Сполученому Королівстві. І саме на цій посаді ми маємо його зараз розглядати разом із його очевидними недоліками. Але повернімося наостанок ще раз до книжки. Чи варто її купити і прочитати? Якщо ви цікавитеся суспільно-політичною тематикою, якщо вона для вас є важливою, то безумовно так. Навіть попри те, що, як я вже казав, у ній вкрай мало є того, чого, ну, ми, мабуть, усі чекали би в першу чергу – закулісся подій після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це закулісся очікується більше у наступних частинах спогадів Валерія Залужного, бо має бути ще книга «Наша війна» і потім книга «Їхня війна». У цій першій частині Валерій Залужний дає зрозуміти, що йому є що розповісти про бекстейдж повномасштабної війни, і, якщо чесно, воно трішечки лунає як попередження чинній владі.
Наскільки далеко Валерій Залужний готовий буде зайти у розкритті ось цього закулісся у наступних частинах? Я думаю, що це дуже залежатиме від його рішення щодо свого політичного майбутнього. Але так чи інакше, я однозначно на продовження чекатиму. Але чи належить ця книжка до найкращих прочитаних мною минулого року, бо її якраз я прочитав перед самим Новим роком, бодай у жанрі нонфікшн? Ні, не належить. Серед таких книг минулорічних я можу назвати, наприклад, нову книгу Юваля Ноа Харарі «Нексус». Я думаю, що українською найкращим перекладом буде «Вузол». Там йдеться про історію інформаційних потоків і про небезпеки штучного інтелекту. Абсолютно прекрасна річ. Також з прочитаного торік можу порекомендувати книгу «Світанок усього» Девіда Венгроу і Девіда Гребера. Вони розповідають про історію утворення суспільно-політичних різних структур в суспільстві в древні часи. Ну і якщо говорити про українські книжки, то, наприклад, мені дуже сподобалася збірка есеїв Юрія Макарова «Та невже». Ось це три книги з прочитаних мною минулого року у жанрі нонфікшн, які я сміливо можу рекомендувати. На цьому наш сьогоднішній книжковий клуб оголошується закритим, і наступного тижня ми на цьому каналі зустрінемося у більш традиційному і звичному форматі офігіву. Але читайте. Читати це важливо і корисно. Підписуйтесь на канал для того, щоб стежити за новим контентом, і побачимося. Слава Україні!
Я офігів.